Вітаю вас! Познавальне відео, як завжди, з інтригою. І прем'єрний показ, як завжди, буде для спонсорів мого каналу. Ну, а всі інші подивляться. Як ви вважаєте, та обставина, що діти дуже багато, ну, якби користуються смартфоном, айфоном, не хочуть читати книжки, а сидять в цьому смартфоні, це добре чи погано, а? Ну, я впевнений, що частина таких, знаєте, поважних батьків скажуть, погано, зовсім діти від рук відбились, не хочуть книжки читати, сидять тільки в цьому смартфоні, відберу, відберу смартфон, що це? От я в їх часи, я в їх часи, Брехня 100%. В їх часи, я так розумію, їх батьки говорили, скільки можна той телевізор дивитись? От я в твої часи! <laughs> Це те ж саме. Значить, дивіться, я дійсно підтримую і вважаю, що це дуже добре, що малі діти, трішки побільше діти, взагалі діти сидять в смартфоні. Дуже добре. Це чудово, це класно. Якщо у вашої дитини нема хорошого смартфона, вам хорошого не треба. Зразу говорю. Ви вже дорослі, обійдетесь. А от дитині купіть хорошу, хорошу. Тако, знаєте, щоб ігри працювали, все тянули, і супер-пупер. Поб'є, та після з ним, було б то що, хіба це ж... Це ж для дитини, це не жалко. Візьміть гроші ще купите, не проблема. Заробіть більше грошей, купіть. Взагалі, ваш обов'язок, як батьків, бабло заробляти, щоб всі забаганки дитини виконувати. Оце буде правильно. А якщо ви не можете заробляти бабла, щоб виконувати забаганки дітей, ну, значить, тоді задумайтесь, а чи ви взагалі, скажімо так, тянете на... От яке підібрати слово, а? Не знаю. Розумне – ні. Успішне – ні. От важко сказати. Ну, скажімо, взагалі не тягне ні на що. Тому що розумні українці! Дітям можуть все купити. І айфон, і смартфон, навіть якщо не розіб'є, і ще купити. Отак от. Знай наших.
Взагалі запам'ятайте, що по великому рахунку те, що ви зараз бачите, і те, що діти дійсно дуже багато інформації накопичують з допомогою смартфону, це супер, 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 ще раз супер. Це дуже добре. Якщо ви хоч трішечки знаєте історію цивілізації, трішечки, я знаю, що ви її не знаєте, то, напевно, ви могли б дуже здивуватися, що якраз от інформація – це те, що штовхає розвиток цивілізації. <laughs> Тому що от, ну, були моменти, дійсно, не було, не то, що там нічого. Інформація розходилась дуже слабенько. Ну, як розходилась? Треба було зустріти другу людину, щоб щось почути. Причому зрозуміти, що вона говорить. Так от в ті часи якраз все було дуже-дуже поганенько. А коли? А, да. Значить, дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, був час, не заперечую. Не було інтернету, не було телебачення. І навіть по великому рахунку більша частина людей була неграмотна. Да. Тому книжки читати це багатії могли, а основна маса ні. Тому дійсно дуже тривалий час інформація обмінювалася в результаті спліток. Да. Зібрались там біля криниці, там, язик почесали, то все. Ну, ви самі розумієте, що це інформація, як би сказати, так собі. <laughs> Да. Да, дуже часто, дуже часто. Ви, звичайно, не застали цих людей, я теж не застав. Але я застав людей, які пам'ятали ті часи, коли якщо людина... Ну, так траплялося, що з села людина десь бувала далеко. Як військовий, як командіровки, як по роботі, ну, по-різному. Коли ця людина приїздила, її всі там зразу, що розкажи, розкажи, тому що... І вона розповідала, тому що це дійсно було джерело інформації. Я таке не застав, але <laughs> застав людей, які це пам'ятали. І говорили, дійсно навіть була така традиція, що якщо людина, ну, приходила в село, а вона десь була, ну, далеко з точки зору села. Хоча це слово «далеко», це могло бути, господи, там, ну, з вашої точки зору зараз, а тоді, ой. І навіть таку людину старались запросити, накрити поляну, щоб поговорити, збиралась, якщо називається, пів села послухати. А те, яке не збиралось, перерозповідало. Оце й було. Але це не добре, це погано. Погано. Такий обмін інформації нічого доброго не давав. Тому, ой, як було добре. Ні, було погано. Така ситуація. І дивіться, коли з'явилось радіо, його дійсно дуже багато слухали, дуже багато. Це було джерело, ви просто не пам'ятаєте. Ну, радіо якось вже знаєте. А потім, коли телебачення, Так. Так що, по великому рахунку, ну, коли міняється от джерело інформації, коли з'явився смартфон, це добре. Да, більше всього і найбільш активні це дійсно молоді люди. Однозначно. І діти, діти, діти. Діти взагалі як губка впитують інформацію. Це добре, дуже добре. Тому та обставина, що ваші діти не вилазять з смартфону, це чудово. Це супер чудово. Якщо по якимсь причинам їм не подобається смартфон, це підозріло. Ні, я не жартую, абсолютно не жартую. Ви, напевно, знаєте, що є такі психологічні захворювання. Ну, якби людина, ні, ну все, але вона, як би сказати, заторможена в розвитку. Ну, знаєте, діти ж підростають і там. І вона якби теж підростає, на вигляд все добре. Але якщо так подивитись на його, що воно говорить, що воно знає, що воно хоче знати, ти розумієш, що ну, нічого з тієї дитини не вийде. Тому що ну, вона не вспіває за розвитком, і на якому-то етапі вона заклінить, і вже підуть далі, а вона буде... І то це трагедія. Да. Так що тут я скажу, якщо ваша дитина недолюблює смартфон, ви ще спочатку подумайте, щоб там не було проблем. Тому що буває ситуація, що людина, ну, дитя просто дійсно відстає в розвитку, і це поганенько. Краще хай переганяє в розвитку. Тому що, щоб ви зрозуміли, взагалі смартфон, інтернет, соціальні мережі – це те, що на порядок краще, ніж школа. Ну, знаєте, я до школи відношусь абсолютно справедливо. <laughs> І скажу так, що якщо її би не було, було б краще. Дивіться, яка ситуація. Школа ніколи нічого не вчить. Ці всі розмови про те, що в школі щось вчать, брехня 100%. Не вірите? <laughs> А ну давайте, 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 давайте. От дивіться, я думаю, що більшість ваших знайомих школу закінчили, да? Давайте. А ви так критично, критично, отак от пройдіть, так, критично. Ага, ага. Ні, ну давайте не будемо називати дурнями, тому що звучить грубо. Але відсотків 30 повні дебіли, повнісінькі. Тобто їх обманути, ошукати, щось, ну просто, ну дебіли в дебілах. Вони вірять політикам, вони бігають по майданам, вони, тепер ховаються від мобілізації. Дебіли просто. І коли їм говориш, люди добрі, як же так? Ви школу закінчили, невже ви такі тупі, безглузді, що ви не розуміли, чим це закінчиться? Ваше попереджав. Ого! Тільки ми, а ви дурні. Так ви ж школу вчили. Що ж ви тоді вчили в школі, якщо ви не розуміли елементарних речей? Якщо ви робите дурь, то потім буде мобілізація.
Ага. Б! Ага. Ні, це дійсно виникає хвилиночку, так що вони в школі не вчились? Вчились. Взагалі, якщо подивитись, школа нічого не дає абсолютно. Ну дивіться, навіть от ви як згадаєте, що ви вчили, і згадаєте, що ви використовуєте, скажете хвилинку. От я вчив там літературу, нафіг, ніхто не знає. Я вчив історію, але офіційну, вона зовсім не відповідає реальності. Нафіг, ніхто. От давайте щось більш практичне. Дивіться, не дай Боже, ви порізали руку. Коли ви намагаєтесь, ну, що-то зробити, ви ж біологію вчили. <laughs> Как об стенку? Да, я согласен. Как об стенку? Ви використовуєте, як сказати, дідовські методи. Хвилинку, так, <laughs> дідовські методи – це не школа. Ага. І це просто. А школа? Ну, ми там що... А що ми вчили, я не пам'ятаю. О, я вже мовчу про ці всі формули фізики, хімії. Боже мій. Ну от ситуація, ви ніколи не думали, от коли ви готуєте їжу, є така річ, називається технологія. І от коли у вас щось не виходить, а, чому воно так не виходить? Якщо б ви замість того, щоб вчили цю дрянь в школі, яку вам показували в формулі, вам розказали хоч ази органічної хімії, ви зрозуміли б, що так виходить. Так оце не розповідають. А цю дурню, ці формули, навіщо вони потрібні? Навіщо? Ви ними не користуєтесь. Там навіть яка ситуація, якщо людина навіть по професії, вона це все учить в університеті. З нуля. Ні, я не жартую, з нуля. Навіщо тоді це вчити? Ні, такі дуже багато прикладів. Те ж саме про математику. Ну от, дивіться, ви часто користуєтесь інтегралом, а похідними, а? <laughs> Знаю, що ні. Ні, це теж держить. От дивіться, яка ситуація. Я вам розповідаю, ну, прості ази про економіку, я говорю, там, реально ВВП зросло на 3%. Більшість людей як барани дивляться. Вони не розуміють, що значить 3%. Хоча відсотки вчили, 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 проценти ви вчили. Як баран, як баран. Що вчили, для чого вчили? Оце є проблема, да. Вчити, щоб не знати? <laughs> Це школа. Ні, ну просто це проблема не тільки української школи, це і російської, багатьох. Це, понимаєте, система навчання вже настільки споплюжила себе, що вона втратила зиск. І тому дійсно дуже часто говорять, зазубрив, забув і все, воно дійсно не потрібно. І от уже от цю тему, що більше знань, які вам пичкають в школі, ви ніколи не використовуєте в житті, це не таємниця, це вже всі знають. А те, що треба, нема. Да, да. Ну, я говорю, от та ж ситуація, ви порізали, як накласти жгут? І навіщо? От в чому? От вам кровообіг вчать, ну не можуть пояснити, в чому суть.
Ну це біда, біда. Тому говорю, що школа нафіг не потрібна. І якщо хтось говорить, що а от хай дитя уроки робить, та не мучайте ви дитину. <laughs> І себе в придачу. Толку від цих уроків. Умніше не буде, точно. А от від смартфона буде. Тому що, розумієте, яка ситуація, навіть якщо дитя просто грається в ігри, пише якісь там, ну, смайлики ставить, вона умніша. Да? І це значно краще, ніж школа. На порядок краще. Чому? Ну, тому що це життя. Да. Тому що, ну ви ж не гірше мене розумієте, що дуже часто це зростання дитини проходить різні етапи. І от ці етапи їй треба пройти, як би сказати, в оточенні своєї ватаги. А це якраз смартфони й допомагають. Да, дійсно, я не заперечую, сказати, а от, ну, так то що тоді, в школу не треба? Ну як, а тусовка як? Да. Ні, школа це перш за все тусовка, вона дійсно корисна, я говорю, от додається. Ну для того, щоб дитя ваше писало в смартфоні, треба, щоб були друзі і школа. Ну, то це ж так, розумієте? Ну, або з інших ось. І тому, да, дійсно така ситуація. Крім того, да, повинні бути плітки, конфлікти, якісь проблеми. От це все повинно бути. А це може створити виключно смартфон. Не говорячи вже про те, що в смартфоні можна подивитись, те, що батьки забороняють, да, ну правильно, як же без цього. <laughs> Поспілкуватись, розповісти, правильно. Так воно працює. Я говорю, що по великому рахунку, коли ми говоримо, людина вчиться, вона вчиться сама. Але її оточує, да, в деяких моментах оточує школа, в деяких моментах друзі, в деяких моментах батьки, знайомі і смартфон. І от дійсно в даному випадку смартфон виступає тим інструментом, який вчить вашу дитину. Ну і ви також. Свої поведінки, своїми діями. Книжки. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент книжки себе віджили. Ні, я знаю, що є люди, ну це... Електронну книжку можна прочитати в смартфоні, це однозначно. Тим паче, в деяких випадках краще подивитись фільм, або навіть зараз дуже багато аудіокнижок. Так що це не проблема. Тим паче, що ви ж розумієте, що все міняється, міняється, міняється. Інформації зараз дуже багато, і от якраз без смартфона ніяк. Мало того, ви ж розумієте, що з часом буде більше, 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 і ще більше. <laughs> І от тоді, ой, тоді буде багато. І тому дійсно, Ваші діти повинні сидіти в смартфоні. Це правильно. Да. Говорите, а хвилиночку, от вони там спортом займаються. Ну, по-перше, припиняйте трандіть, що ви спортом займаєтесь. Припиняйте. Знаєте, я теж багато. Ой, я так спортом займаюся. Чим ти займаєшся? О, да, раз в рік сходив в качалку. Ой, не транди. Ой, ви знаєте, я в дитинстві. Чим ти в дитинстві? Чим ти в дитинстві? Ну да, був випадок, що ти там з друзями в футбол грав раза три. Ну і що? Так твої діти теж грають. Дивіться, на сьогоднішній момент куча спортивних секцій. Да, дійсно, будь ласка. Так вони ж теж якраз допомагають. От спортивна секція, але ж дитина хоче ж подивитися в смартфоні матч, або футбольна, або ще. Ще й поставить тоталізатор з друзями, говорить, о, смартфон потрібен. Просто говорить, дуже як залежить, смартфон – це основа. Але от те, що ви хочете, ну хочете, щоб дитя там спортом займалося, вперед. Так це ж від вас залежить. Хочете, щоб вона там, не знаю, іноземну мову вчила, вперед. Танці вперед, там, малювання, це ж від вас. Ага, то ні, ні. А от хай вона книжку. Що толку від цієї книжки? <laughs> А як вони заклеїли книжки. Я дуже добре пам'ятаю часи, коли дуже лаяли телебачення, яке воно погане. І ти знов такий, ой, книжки кращі. Що ти в книжках краще? Тим паче лаяли ті люди, які ніколи книжки не читали. Так. І маленька ремарочка. Дивіться, можливо, ви, ну, коли ваші батьки були, вони вам висказували, що от ми там телебачення не було, ми були на вулиці. Ваші батьки говорили вверх і забували говорити низ. Тобто вони говорили половину правди. І дуже багато брехали. Чому? Чому вони були на подвір'ї? Тому що не було нормальних умов для життя. Зрозумійте, це тільки зараз дійсно ви своїй дитині можете забезпечити окрему кімнату. Це зараз у вас шикарні квартири. Це зараз дійсно у вас загородні будинки, ви з дітьми можете йти за кордон, ну, дружина поїде, якщо вас не пустять. А це зараз. А раніше була яка проблема? Дуже тривалий час, ну, більшу частину людства жило дуже, ну, поганих умовах. Ну, багаті, да, а основна маса. Розумієте, така ситуація? От я ще застав часи, коли сім'я, наприклад, 4-5 жила в одній кімнаті. Ні, це було не якась, це нормальне явище. От таке було. От, ну, сільська хата. Сільська хата на дві половини частіше всього. Тобто одна там більш-менш якась, ну це якщо така солідна хата. Одна більш-менш якась поприлічня, а друга з піччю, там і кухня, все. І звичайно, що в такій хаті люди добрі. Звичайно, на вулиці. Тому що там просто, там фізично. Це не тому, що дітям так хотілося на вулиці. Місця не було.
А про це батьки помалкивали. О, ні, ні, ні. Вони хотіли бути в будинку. Хотіли мати свою кімнату. Але вони це не мали. І розповідав, о, як було добре. Чого ж там було добре? Погано було. А в чому діло? А от зараз дійсно добре. Зараз дійсно ви дитині можете забезпечити. <clears throat> А ви чого не забезпечили? Які ж ви ті батьки, чорт би вас возьми. Ні, тут ситуація така, якщо вже батьки, от ви можете тіснитись де завгодно. Це вже так з вас не рахується. А дитині власну кімнату – це святе. Це святе. А особливо, якщо ще діти підросли, кожному по своїй кімнаті. А як ви хотіли? А як ви хотіли? О, розмріялися, а ви на кухні. А, отак от туди. Щоб поскромнее, поскромнее. <laughs> Ні, тут же воно ж таке от життя якраз і формується, що молоді люди, дійсно, смартфон, дійсно більше інформації, вони вчаться і за ним майбутнє. За молодими людьми. Не вірите? <laughs> Давайте перевіримо. Хто виявиться правий? Я чи ви? І тоді скажете, ну, років так через 100, добре? Зустрінемось і ви скажете, хто правий? Я чи ви? Ну, однозначно я. Туди думати нічого. А поки що до побачення. Всього найкращого.